Сьогодні випадково був в одному магазині і зустрів ось такий фрукт. Така собі біла і трішечки рожева полуниця. І вирішив, а чому, власне, не поселити цю полуницю на канал, тому що це таке, з чим його їдять чи не їдять, про це ми дізнаємось от просто зараз. Отже, що це таке? Білі полуниці та суниці все частіше вирощують ентузіасти рідкісних сільськогосподарських культур. У магазинах деяких міст навіть цього року спостерігали імпорт таких рослин. Чому ці рослини мають плоди такого дивного кольору? Відповідь на це питання не те, що непроста, її поки немає. Самі горішки тут червоного кольору, а розросла соковита маса навпаки є білою. Для зручності я далі називатиму всю структуру плодом, і це дуже ніжний плід. Він легше легко травмується під час транспортування, а пошкодження на кремовій шкірці легше помітити. Чому білі суниці та полуниці не червоніють при дозріванні? Їхній максимум – це ось такий рожевий рум'янець, який ви можете поспостерігати на моїх екземплярах плодів цієї рослини. Часто можна прочитати, що полуниця стає червоною через білок під назвою Fragaria Allergen 1 або Fra-A1, який утворюється в м'якоті. Ніби біла полуниця просто не має або має дуже низький рівень цього білка. Але це застарілі дані. Насправді ми гадки жодної не маємо, яку роль відіграє Fra-A1 у суниць та полуниць, окрім того, як викликати алергію в деяких людей. Думка ж про вплив цього білка на колір у суниць та полуниць виникла через протеомні дослідження. Вчені порівнювали склад білків у білих та червоних формах і виявили, що в білоплідних сортах полуниці нижчий вміст цього білка порівняно з червоними. Однак нові дослідження серед різних генотипів полуниці не змогли співвіднести колір стиглих плодів із вмістом Fra-A1. Нещодавно було повідомлено, що деякі з білків типу Fra-A1 мають можливу роль в захисті рослин від різних патогенів. У досить свіжому дослідженні вчені заглушили гени Fra-A1, і це ніяк не вплинуло на колір плодів. Більше того, у лінії з непрацюючим геном концентрація антоціанів, які зумовлюють колір, була навіть вищою. Тому насправді така дивна кольорова гама білих полуниць – це питання, в якому поки надійно можна сказати лише наступне. Колір типових плодів зумовлюють антоціани, з яких основними є пеларгонідин 3-глюкозид, а роль другої скрипки відіграє ціанідин 3-глюкозид. Також у складі полуниць та суниць виявлені в невеликій кількості фіолетові пігменти, димерні антоціани. З певних причин всі ці сполуки не накопичуються в м'якоті білоплодої полуниці, або майже не накопичуються. Є багато варіантів білої полуниці чи суниці.
Ті ж наші суниці лісові або весняні, Фрагарія веска, мають кілька сортів європейського походження, які часто об'єднують під назвою альпійська суниця. Це Pineapple Crush, White Delight і White Giant. Суниці чилійські, Fragaria chiloensis, це дикий вид, який зростає в Чилі. Забарвлення плодів у цього виду варіює від дещо червоних до білих. Саме цей вид був використаний для створення гібриду Fragaria chiloensis із Fragaria virginiana. І він відомий під назвою PineBerries. Цей гібрид білої полуниці вперше був виведений в Південній Америці, а потім вже потрапив до Європи. Технічно гібриди такого типу вважають садовою полуницею. Іноді суницею, але про суперечку назв суниця-полуниця я свою думку вже сказав у фруктах проти овочів. І тут не буде про неї ні слова. Маркують ці продукти як фрагарія ананаса. Це саме та полуниця, яку найчастіше ми вживаємо в їжу. Назву PineBerries білий варіант полуниці отримав через ананасні нотки у смаку м'якоті. Вони не притаманні деяким аналогічним по кольору культиварам. Ця ананасна полуниця часто накопичує дещицю антоціанів, особливо після довгого вилежування на сонці. Полуниці, які відповідають характеристикам цього різновиду, фіксували в Південній Америці ще в 2003 році. Згодом вони потрапили до Бельгії, а пізніше й Нідерландів, де з 2009 року їх комерціалізують. Але з низки причин це не наймасовіша та не найдешевша полуниця у світі. Настав час скуштувати цей плід. Відразу скажу, що пахне він просто шалено. Дуже сильний аромат. Це з одного боку і аромат полуниці, причому такий, можливо, навіть трішки суничних ноток тут є, але тут є ще дещо інше. Я б навіть сказав, що таку полуницю іноді називають ананасною, але дійсно можна відчути якісь ананасові нотки в ароматі. Ну, але нотки нотками, а варто це скуштувати. Ось така річ коїться усередині. Усередині ми бачимо, утворилась невеличка пустота. Аромат стає ще сильніший. Ну, але ж скуштуємо. Це смачно. Така ніжна консистенція, але разом з тим нічого не розвалюється. Тримається купи. Трішки хрустить, але не по-поганому, а по-хорошому. Стосовно солодкості. Солодкість за шкалою від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це шматок цукру, то я б сказав, солодкість десь у районі 6. Не дуже солодкий тип полуниці. Щодо кислості. Досить кисла полуниця, попри те, я б не сказав, що це прямо дуже негативно впливає на неї. За шкалою від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це лимон, ну це десь в районі п'ятірки. Досить кисло, але разом з тим я б сказав, що фрукт цілком собі збалансований. Непогано. Звісно, вартість, під якою продають цю полуницю, вона зависока, <laughs> щоб рекомендувати цей плід для такого стабільного вживання. Але разом з тим скуштувати коли-небудь цілком собі можна, оскільки Смак цікавий, смак такий, він не надто солодкий, кисловатий трішки, але разом з тим приємний та освіжаючий. Що освіжає мене особисто, це коли ви ставите полекси <laughs> моїм відео, коли пишете компліментарні коментарі. Їли коли-небудь таку полуницю, напишіть в коментарях, можливо, хтось вирощує таку полуницю вдома. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.